Привіт, друзі! Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні в відео ми будемо говорити про те, що робити, якщо ви випали з блогу на певний час, не знаєте, як повернутись, як правильно це зробити, іначе вже і відвикли вести Інстаграм. І сьогодні в цьому відео я хочу поділитися своїми якимись секретами, лайфхаками, своїм досвідом, як можна з цим справлятись. Насправді, втрата мотивації, втрата фокусу або ще якийсь ряд причин, через які ми випадаємо з нашого блогу, це така досить популярна історія, яка точно траплялась у будь-кого, напевно, з вас, і у мене вона також траплялась. Тож в цьому відео давайте розбиратись, що робити, як повертатись в сторіс і як взагалі уникнути ось цього такого вигорання від блогу. В мене, звичайно, також були моменти, коли я випадала з блогу на тривалий час. Мені здається, найбільше, коли я взагалі не вела блог, це було десь 3 тижні. Не заплановано, я там могла щось закинути. І пам'ятаю, був тиждень, коли я заплановано взагалі, я навіть не заходила в Інстаграм, не дивилась нічий сторіс, ну і, звичайно, не публікувала свій контент. І насправді для мене це досить важко. Чому? Тому що я звикла чимось ділитись в соцмережах, я звикла, не знаю, розділяти якісь приємні моменти або розділяти якісь сумні моменти. Ну і взагалі я така реально залежна від соцмереж, тому мені важко було не виходити в блог. І я би назвала цей етап такий достатньо трансформаційний, напевно, для мене, тому що, ну, от коли ти живеш в якомусь своєму, да, в своїй якійсь ракушці, ти публікуєш, публікуєш, а потім ти зупиняєшся або щось змушує тебе зупинитись, ти в якийсь момент звикаєш до того, що ти вже більше не ведеш блог і повертаєшся до якогось іншого життя, в якому немає соцмереж. І цей там етап у кожного настає по-своєму, мені здається, у когось він через добу настає, що типу без інстаграму супер, навіщо туди повертатись? І, звичайно, коли да, я там довго не вела блог, в мене також, ну, настав цей момент, типу, ну, в принципі, і так нормально. І коли я вже поверталась, я, ну, напевно, очікувала, що всі такі: "Вау, ми дуже за тобою сумували, клас, рада, що повернулася сторіс". Але, ну, якщо чесно, людям байдуже. Бо реальність дійсно трошки інша. Люди зайняті своїм життям, якимись своїми проблемами, своїми ті ж самими удачами. І досить часто ми не помічаємо, що якась людина зникає з нашого інфопростору. Тому перше, що я б радила, це, напевно, не чекати якогось феєрверку емоцій від того, що ви повернулись до блогу, до сторіс, бо, ну, сильно навряд чи, що він у вас буде. Я вам можу розповісти свою таку крінж-історію, боже, коли я тільки починала вести блог, от прям починала-починала, я, як і більшість тих, хто починає, загоралась на тиждень і зникала. Знову на тиждень, знову зникала. І в один із разів, коли я така: так, все, в мене там не було 2 тижні, я знову буду вести блог, я там повернулась, типу, всім привіт, я знаю, що ви сумували, там, як ваші справи, типу, давайте, що вам цікаво, щоб я розповіла, поки мене тут не було.
І мені жодна людина не написала в Директ. Ну, типу, я не знаю, скільки в мене було, 700 підписників, там, з них, може, людей 100 з таргету, тобто незнайомі мені люди. Ну, звичайно, всім було байдуже. І, ну так, я трошки тоді засмутилась, але прийняла це просто як досвід, ну, напевно, так мало бути. Тож, якщо ви випали з блогу на якийсь тривалий для вас час, я хочу дати вам декілька порад, які допоможуть вам повернутися в сторіс без цієї крінж-історії і зробити це максимально лайтово для себе і максимально лайтово для вашої аудиторії. Перше, що ви можете зробити, це ввести аудиторію в контекст. Тобто ми прибираємо це типу «Вау, всім привіт, я повертаюсь в сторіс», і ми додаємо просто початок сторіс, типу «Друзі, мене не було, я там не вела соцмережі свої там тиждень, сьогодні хочу показати, що у мене відбулося за цей час». І далі ви там розповідаєте, що, наприклад, я там проводила час з сім'єю, я відпочивала, я там ще щось робила. Тобто ви просто вводите в контекст життя, нагадуєте своїм людям, хто ви взагалі, і далі продовжуєте вести свій контент так, як ви його вели до того, як випали з блогу. Другий варіант, який може класно стати вам в нагоді в вашому блозі, ви можете не одним днем розповісти, що відбувалось, а взяти це як таку серію відео, да, або серію сторітелінгів. Що я маю на увазі? Якщо у вас, да, були якісь події, ви можете їх розділити, до прикладу, на три частини. І таким чином ви можете 4 рази за тиждень вийти в сторіс і весь цей час розповідати, що з вами було. Це круто прогріє аудиторію до вас, нагадає про якісь ваші думки, інсайти, хто ви взагалі там така або такий. Ну і, в принципі, трошки зблизить з аудиторією. Наприклад, в перший день ви там повертаєтесь, розповідаєте, що там ви, наприклад, робили ось це, ось це, ось це, тому там ви не вели блог, і протягом тижня ви будете кожну цю історію розкривати. Там у вівторок ви розкриваєте, що, я не знаю, ви купили собаку, в четвер ви розкриваєте, що класно проводили час з рідними, в суботу там розкриваєте, що тепер ви готові повертатись до блогу, які у вас цілі, і там які ви висновки, наприклад, зробили, поки не вели блог. Це також стане дуже крутою ідеєю і реалізуємо, ну, що круто, не за день, а за тиждень, тому у вас буде більше можливостей розкритися у контенті. Третій варіант, він, напевно, підійде для тих, в кого вже активна аудиторія, тобто, хоча ви і випали, але ви знаєте, що там є люди, які чекають на вас, є люди, яким ви цікаві або цікава. Ви можете взяти тоді цей варіант. Який це варіант? Це варіант питання-відповідь. Тобто все те саме, ви виходите в сторіс і кажете, що в мене в житті було ось це і ось це. Я вам пропоную задати мені питання, і в форматі питання-відповідь я вам розповім, там, як пройшов цей час, або там що змінилось, чи чим я займалася. Але, знову ж таки, беріть до уваги, що цей формат підійде, якщо у вас активна лояльна аудиторія. Якщо це не так, Ну, вам мало хто напише у віконечко, <laughs> тому якщо ви знаєте, що це не так, краще цей варіант просто не беріть. Четверте, насправді досить популярний варіант, яким багато хто користується, і він звучить дуже просто. Просто продовжуйте. От просто виходьте в сторіс і візьміть собі тему дня, чи от подивіться, на чому ви закінчили, коли там зникли зі сторіс, просто продовжуйте. І все. <laughs> Це також буде чудовим варіантом. Також я хочу в відео поговорити про те, що робити, якщо причина зникнення з блогу, вона глибша, ніж втрата мотивації. Да, якщо це може бути зневіра в собі, ви там, я не знаю, надивились конкурентів, дуже загнались, ви не можете підняти руки, от вам важко робити знову цю спробу. От що робити, якщо у вас так? Перше, що я би порадила дійсно зі свого досвіду, дайте собі час. Як би це важко не було, особливо якщо там вже ваш блог – це прям ваша робота і це ваш прибуток, і ви розумієте, що там не працюючи в блозі, він у вас або відсутній, або мінімальний. Спробуйте, я не знаю, поговорити з рідними, спробуйте, я не знаю, дістати збереження, зробити щось, щоб дати собі час. Тому що, от, наприклад, я досить довго не могла нормально повернутись, в мене дуже швидко згасала мотивація, і найгірше, що я робила для себе, це себе змушувала. Але і тут треба бачити якісь, да, певні грані. Одне діло, коли ви себе не змушуєте нічого робити, бо вам впадло, і ви такі, та, потім якось. Інше діло, якщо ви не можете себе змусити, тому що у вас немає на це внутрішнього ресурсу. Я якось своєму психологу задала питання, типу, як відчути, що в мене з'явився ресурс? Ну, типу, мені було дуже цікаво, да, саме з її точки зору почути це пояснення. І вона мене запитала, а як ти відчуваєш, коли в тебе є ресурс? І я розумію, що я це відчуваю так, що я з радістю збираюсь, з радістю фарбуюсь, одягаюсь, роблю контент. Ну, типу, в мене швидко народжуються ідеї, швидко реалізовуються. Це характерно саме для мене. Для мене це ресурс. Що ресурс для вас? Якщо ви розумієте, що вам треба його десь знайти, вам його, не вистачає, краще дайте собі оцей час відпочити. А якщо вам заважає ваша лінь, треба в цьому признатись і робити оцей крок в цей страх, <laughs> тобто в цю лінь, боротися з нею. Але для того, щоб, да, визначити ви перший варіант чи другий, треба з собою чесно поговорити. Друге, що ви можете зробити, це писати собі листи мотивації. Чим це круто? Коли ви собі пишете, наприклад, у форматі мотивації, типу «Привіт, там, Ріта, це там я з 2024 року, а ти там така молодець, я думаю, що в тебе вийде, я дуже мені подобається, бо в мене вже вийшло ось це, ось це. Я думаю, якщо ти продовжуєш, ти вже маєш більше, ну, тобто прям таку мотивашку написати, ну, це круто просто, да, внутрішньо.
А ще круто ставити собі цілі найменші і відмічати, що ви їх зробили. Четверте, якщо ваша проблема не в тому, що ви вигораєте, а в тому, що дійсно от ви пробуєте, не виходить, у вас з'являється жорстка невіра в себе, вам здається, що всі класні, а ви ні, що у всіх вийде, у вас не вийде. Отут, напевно, моя найкраща порада – ідіть на навчання. Чому? Тому що коли ми не маємо оточення, яке нас підтримує, нехай це оточення хоча б буде одна людина, яка розбирається, яка є для вас авторитетом. Якщо у вас такої людини немає, вам буде супер важко рости і рухатись, тому що ви будете прислухатись до будь-кого, і так само ви будете порівнювати себе з будь-ким, да, що от вона вже 100 разів вийшла в сторіс і все зняла, все зробила, а я сиджу, нічого не роблю. Ну, це до прикладу. І це все думки, які будуть вас дуже так закапувати і не будуть давати вам рухатись. Тому, якщо от ви на цьому етапі, я дуже раджу йти на навчання. У мене зараз відкритий набір з мого навчання по запускам та блогінгу. Якщо ви відчуваєте, що вам дійсно потрібні знання, підтримка, мотивація, система, створена саме під вас, мій курс, моє навчання для вас ідеально підходить. Якщо вам цікаво, заповнюйте анкету, вона буде в описі під цим відео, і я з вами зв'яжусь. Насправді, бути блогером зараз – це сильно про свободу. Це можливість бути собою, проявляти себе справжнього та свої думки. Це можливість бути почутим, це можливість створювати своє ком'юніті і самовиражатись у цьому світі так, як хочеться вам. Головне, не забувайте, що паузи у такому швидкому темпі, швидкому русі – це абсолютно нормально. Ми всі живі люди, ми не роботи, нам потрібен відпочинок, нам потрібне відновлення. І в нашому сучасному світі ми дуже часто про це забуваємо, але це справді дуже і дуже важливо. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна якась професійна підтримка, не бійтесь звертатись до експертів. Це може бути професійна підтримка в плані психолога, це дуже круто покращує стан і мотивацію, або в плані вашої експертності, да? Експертності або саме своєї, да? Тобто ви розумієте, що ви десь не дотягуєте, або експертності саме в розвитку соцмереж. Ну, дійсно, дуже часто мало просто дивитись на те, як роблять люди. Треба розбиратись глибше. А це, неможливо без людини, яка пройшла цей шлях поруч. Дякую, що ви передивились це відео. Я сподіваюся, воно вам відгукнулось. Я сподіваюся, що якісь поради ви берете собі в життя, або що я, можливо, змусила десь вас задуматись. І якщо так, це вже дуже круто і дуже неймовірно цінно для мене. Я буду сильно вдячна, якщо ви підтримаєте мене та мій канал, поставите пальчики вверх, натиснете колокольчик, щоб увімкнути сповіщення на мій канал і, звичайно, підпишетесь на мій канал. Залишайте в коментарях свої історії, свої питання, я з радістю буду на них відповідати. І я вам бажаю випадати з блогу лише планово, от коли вам того хочеться, щоб відпочити. А так, щоб у вас йшов крутий розвиток, ви розвивались, набирались Я не знаю, нових досягнень, і все у вас було дуже і дуже круто. З вами була я, Ріта, експерт з розвитку та монетизації соцмереж. До зустрічі вже у наступних відео.